Вітаю! Сьогодні я вам розповім, як за допомогою «Дія. Підпис» підписати договір з туристом в CRM-системі. Спочатку потрібно заповнити реквізити для оплати. Заходимо в налаштування, реквізити та оплата, реквізити. Можна додати нові реквізити або надалі використати наявні. Обов'язковими полями є юридична назва, IBAN, БІП керівника, код ЄДРПОУ та адреса. Адресу необхідно вказувати у форматі місто, вулиця, офіс, індекс. Важливо не вказувати зайвих слів, бо Дія перевіряє адресу та в іншому форматі видасть помилку. Також бажано вказати МФО – це код банку, відповідний банк, посада керівника, директор, власник тощо, касир – це особа, яка приймає платежі, та дані банківської гарантії при наявності. При заповненні необов'язкових полів вони підтягнуться в договір. При відсутності дані поля не будуть відображатись в договорі. Турфірма діє на підставі, наприклад, виписки з реєстру тощо. Можна активувати пункт «Використовувати ці реквізити для прийому онлайн-платежів». Також є можливість додати фото печатки. Для цього потрібно зробити якісне фото та видалити фон, наприклад, на даному сайті, та додати файл. При додачі печатка буде відображатись в кінцевому договорі. Активовуємо пункт «Реквізити включені» та натискаємо «Зберегти». Можна додати декілька реквізитів та підтягувати в договір, обравши потрібні. Далі нам потрібно створити замовлення туриста. Натискаємо «Додати замовлення», зліва вказуємо ім'я, номер та емейл туриста. Мітку та місто можна обрати для зручності. Справа заповнюємо необхідні дані по туру, відповідна послуга, готель або назва послуги та країна. Також вносимо орієнтовний бюджет, дати подорожі, джерело, з якого до нас звернувся турист, відповідного менеджера та прописуємо необхідні коментарі. Натискаємо «Створити». Відкривається вкладка про деталі замовлення. Переходимо до вкладки «Тур» і натискаємо «Новий пошук». Після чого будуть відображені всі можливі варіанти за заданими параметрами. Параметри можна змінити, наприклад, обрати тур разом з трансфером, змінити дати тощо. Коли ми обрали тур, натискаємо «Зберегти в замовлення» і обираємо щойно створене. Переходимо в замовлення. Тепер даний тур відображається у вкладці «Підбір туру». Ви можете обрати декілька турів, після чого надіслати підбір туристу, скопіювавши посилання. У вкладці «Туристи» ви вносите їхні паспортні дані вручну або прикріпивши файл, тобто фото паспорту.
Важливо, щоб фото паспорту було чітке, адже зчитування відбувається за цим кодом, після чого дані заповнюються автоматично. Якщо тур по Україні, змінюємо галочку з закордонного паспорту на внутрішній. Натискаємо «Зберегти». У вкладці «Тур», обравши потрібний, натискаємо «Заповнити договір». Нам підтягується детальна інформація – проживання, трансфер та інші послуги. Якщо в турі відсутній трансфер, страховка тощо, ці вкладки будуть пусті, і ви можете їх внести самостійно або переобрати тур на той, що з трансфером. Параметри договору. Вказуємо дату підписання, обираємо необхідний вам шаблон з випадаючого списку, обираємо також виконавця. Це відповідні реквізити, які ми заповнили раніше. Якщо реквізитів декілька, можна обрати потрібний варіант. Вкладка «Платник». Натискаємо і заповнюємо реквізити туриста для договору або підтягуємо за цією кнопкою. Це дані паспорта, внесені раніше на етапі створення замовлення. Зберегти. Далі натискаємо «Створити договір». Тут підтягується вся інформація, яку ми вносили раніше, про туриста, сам тур та інше. Обов'язково перевіряємо договір та доповнюємо необхідні пункти, якщо такі є. Ставимо дату підписання та після редагування зберігаємо договір. Стає активною кнопка «Підпис Дія». Можна надіслати посилання на емейл або телефон, ця функція платна, або скопіювати посилання та відправити туристу в зручний месенджер тощо. Далі дії, які має виконати турист. Переходимо за посиланням. Вказується номер туриста, який вносили в замовлення. Тут є можливість завантажити договір у PDF. Ставимо галочку на погодження з умовами і натискаємо «Підписати». В Дії, якщо немає «Дія підпису», потрібно зайти в меню «Дія підпис», пройти верифікацію та придумати п'ятизначний код. Дія підпис можна отримати лише за наявності електронних документів. Після активації переходимо на головну сторінку, сканувати QR-код, скануємо і натискаємо «Підписати». Повторно проходимо верифікацію та вводимо код. Після того, як турист виконав попередні дії, тут підтягнеться інформація про підписання. Якщо є необхідність перевірки підпису туриста та підтвердження цього підпису, натискаємо на олівчик, завантажуємо договір та ключ, переходимо за посиланням. Обираємо одночасно два файли, Перевірити. Протокол створення та перевірки – це підтвердження підпису туриста.
Надалі ми можемо підв'язати це замовлення під заявку. Замовлення клієнти. Обираємо потрібну заявку, натискаємо «Зв'язати з замовленням» і обираємо потрібне. Звертаю вашу увагу, якщо в роботі з туристом початково було створена заявка, а не замовлення, то замовлення буде створене автоматично. Також нагадую, що якщо у вас залишиться питання, ви завжди можете звернутися до свого куратора. Гарного дня!